Добрий день. 19 вересня, Полтавська область. Познайомлю сьогодні з пізніми сортами слив, які ростуть в моєму садку. Стенлі. Це вже останні сливи, останній збір. Вони вже такі м'якенькі. Ну, вже споживча стиглість. Попередньо я зривав, пару днів вони долежувалися і на базар. А це вже такі вони годяться зразу. Ну, я сьогодні відвозив, то післязавтра буду вести останні сливи. А далі сливовий конвеєр продовжують такі сорта, от як Хаганта, Єлена, Блюфрі, Топ-Хіт і Топ Енд Плюс. Тільки що я обходив їх, які там м'якші, куштував і так, і сяк по декілька слив, щоб розповісти, що мені найбільше самому сподобалося, і розповісти вам, щоб тут на камеру не плямкати дуже. Ну, значить, почнемо. Почнемо, мабуть, із оцієї сливи. Це Анна Шпет. Це слива, яку тільки можна пробувати їсти, то потім уже інші сливи будуть ніякі проти цієї. 50 грам. Це такі сливки. Це якісь як цукерки, я не знаю. Такий смак уже ж, що слива, що солодка. Ну, слива якось, якісь аромати ще крім сливи є. У мене перший врожай невеликий. Ну я просто в захваті від цього смаку. Це найкраще з оцих усіх, що в мене тут присутні сливи, то це самий ідеальний смак. Ну, смак тут смак. Але є багато і негативу тут. Ось пройшов дощ, почало тріщати. Кісточка, я не знаю, штук 3 з'їв, то в усіх кісточка не відокремлюється. От тріщини пішли, і слідом вже і гниль буде.
Тому це. І при тому тут малина поряд посаджена. Іде крапельне зрошення. Не, тобто коріння доставали до води, не те, що там засуха і різко пішов дощ. Ні, все нормально було, пішов дощ, все, почало тріщати. І розмір. Ну, 45-50 грам це, звичайно, для пізньої сливи не розмір. Ну, зато смакові самі найкращі з усіх. Далі. Хаганта. Це німецький сорт. 72. Так. І що тут ще? 83. 70-80 грам. Доволі непоганий розмір. Ось вона в розрізі така. Кісточка не вільно сидить, а так, ну вона то відокремлюється, ну плотненько, плотненько. Сидить, соку в неї багато. Ну, да, сік пішов. Сік є і, ну, на смак нормально, така трошки як, ну, як лизява, як її назвати. Така слизькувата м'якуш. Ну, непогана. Доволі непогана. Далі Єлена. Не знаю, мабуть, теж німецький. 66, 61. Трішки уступає Хаганті. Ну, кісточка тут зовсім вільна. Отак. І теж соку багато, соковита. Там кислоти менше, а тут трошки більше кислоти, якось вона так виразно. І цукру багато, і кислоти багато. Ну, це таке, Єлена. Далі, Blue Free. Ну, тут уже побільші пішли розміри. 84. От. Така сама. 85 грам. Непоганий вже розмір. І кісточка зовсім вільна, м'якуш по сокові. Ага, ні, є ще. Є теж сік. Ну, можливо, вона ще Ну, теж така гармонія кисло-солодка. Явно такий сливовий аромат. Ну, я думаю, мабуть, ще трошки їй ранувато, вона цукру додавить. Ну, я знаю, вона дуже смачна. Блюфрі — це смачна слива. Це без питань. Далі йде топ-хіт. Ну, це такі вже 88, 95. От. Хороші сливки, 90. Так, що ми в ній маємо? Кісточка вільна, м'якуш, а не дуже. Не дуже тече з неї. Де вона? Це ось вона. На смак. На смак теж таке, як Blue Free. Можливо, трошки вона і м'якче, ніж оця Blue Free. Ну, цукру, мабуть, у неї трошки поменше буде. Ну, зато розмір. Так, і от нарешті. Топ N+. Новинка в мене. Отакі вони сливи. Видовжені. Так. 80. 89. Гарний розмір. І я оце ось кісточка тут зовсім гуляє. Така видовжена. Так. Оце не знаю, яка буде така зеленкувата м'якоть. Мабуть, ще вона. А ну. Уже кислоти майже немає. Вона вже солодка. А я там знаходив, така м'яка вже була. То така солодка, як Стенлі. Визрівша. Визрівша Стенлі теж просто. Тільки Стенлі це ж її вже, ну, останні терміни. А Топ Плюс їй вона вся впереді буде. Та й розмір. Топ Плюс і Стенлі. Це зрозуміло, що. Так що це знахідка. Це новинка, яка мене дуже порадувала. Деревце вже посаджене. Наперед посадив, не бачивши врожаю, думаю, можна перепривити чим-небудь, якщо не сподобається. Та куди там? Сподобалося ще й як. Так, оце тут деревинка. Оце топ-хіт. Ось вони всі як одна. Здоровительні слив'яки.
Скрізь їх там повне завантаження. От. І на цій же ж деревині топ N+. Дивіться, яка вона красота. Ще, я кажу, вона солодка. Вона справді така, як зазвичай, от топхіт, вона цінність у неї тим, що вона надзвичайно пізня, ще й полеже. Я думаю, ця полеже, вони ще тверденькі, то я такі знайшов більш-менш перші плодики розм'якчені. А одна була таки чогось м'якувата, не знаю, що за причина, то така солодка і ароматна. Ті самі дощі були, ніде розтріскування немає. Ну, правда, і на топхіт немає. А в тому році осінь була дощова, дощова, то порвало, і топхіт порвало. Ну так. Да, топхіт теж силище. Ось такі сливи.